Вам пушистий. Ти вже в жовтій хімзі. І що це мені дає? Ух ти, бля. Все, пошел нахуй, штайнер.
You could have anyone you want. Why would you wanna be with me? I'm nothing special. You could have anyone you want. Why would you wanna be with me? You know I'm nothing special. Be with whoever you want. I don't care, I don't care. I don't wanna know. Don't tell me about your problems if you're not trying to solve them. Don't ask me for my help. Fix it yourself. She tried to call me yesterday, but I didn't pick up, 'cause I don't got time. Don't
Бажаю здоров'я.
Бо здоров'я тобі навзаєм. Ох, стволами обвішав. <laughs> Жирно. Коротше, не знаю. Я, блін, получив від зомбака. Я так поняв, що і поріз, і розрив.
Ти, так.
І мені треба було швейний набір зашиватися. Але я не зашивався, я замотався, і воно загноїлося, коротше, зробило.
Зешка пише в тебе, да?
Ну, зараз є, да.
Ти крові в тебе нормально?
Зетка одиничка, блін. Да-да-да. Там крапульки нема, но.
Дивись, я зараз тебе буду шити і колоти. Ти зараз потеряєш сознання, но ти не должен умереть.
А, я знаю, я вже колись получав цей укол, типу, то він мене буде кидати в лунку там пару разів, якщо я не помиляюсь, що, типу, я.
Готовся.
Ну, там треба колоться десь, коротше, в приміщенні. Тут чекай, в мене є навик. А, ні, немає, я вже розподілив тільки що. <clears throat> Та там було, що можна було додати.
Ну все, готуйся.
Ну, лупаш.
Трішки адреналінчика по вені.
Коротше, коли я в лунці, мене не чуть, правильно? Ой, мені треба замінити пов'язку.
Да. Да, не чую. Зараз ми тебе полікуємо.
Я міняю пов'язку, бо в мене одна гнила, коротше.
Я зараз тобі буду накладати хірургічний шов.
А що не міняти пов'язку, бо в мене від попереднього піздюля, типу, показує, що.
Можеш поміняй, поміняй, лишнім не буде.
Да-да.
Міняй, я буду тебе штопати.
То якщо я мав рвану рану, то мені поки я її не зашию, вона, типу, буде.
Да, вона буде гнити і сепсис буде в тебе ще вдобавок.
Ну, в мене, по суті, від нього зетка це зомбівірус, а сепсис то там така крапелька вроді.
Головне, не рухайся. Можеш лягти, краще ляж. З передозом ляж, просто лежи.
Да. Я забув, як то вже dayz давно не грав. То що сьогодні геймера подивився трошки стрім, та й думаю, треба зайти. Скучно, то зима, красота.
Да, многим не нравится, хоча в мене он броневик погано так їде, бля, 7-літровий, хоч в реалі на ньому їздив, нормально він їде по снігу.
Та нормально. Це таке. Ні, зима
А операція пройшла успішно. Ара, відкачаємо.
Очнувся, показує перший.
Так, зараз я тебе стетоскопом огляну. Які в тебе ще є поранення? У тебе пише боль. У тебе боль такі мольні, якого. О, господи. Держись, братан, не в мою смену ти не помреш.
Ой, я не чув, що ти казав, може тільки що щось ти питав, чи в мене боль, чи що.
Кажу, в мою сміну не помреш. Боль якого левела в тебе?
Та наче нема, в мене є, типу, індикатор передоза жовтенький, типу.
А молнії, а молнії?
А молнійка першого.
Ага, боль.
Молнійка це біль рахується, правильно?
Да, це боль першого уровня, бо я бачу стетоскопом, що тебе щось болить. Зараз я тобі таблеточку закину.
Ну, може і болить, але якщо воно сопутствуюче, як то кажуть, поки заживає, то <laughs> та й болить, а отсюда і так поки нікуди не йду. Вийшов по дрова, якщо то ще опять налисник дістав.
Так, таблеточку дав. Пише там молнія білим.
Да, в мене так було молнія біла, одиничка.
Там таблеточка має ще появитися, одиничка біла.
У мене, дивися, у мене. О, очнувся. Коротше, у мене таблеточка молнія.
А це я тебе в чувство привожу.
Ну-ну, таблеточка молнія, одиничка в мене так і була.
Все отлично.
Зараз у мене є молоток по голові, значок таблетки, це, мабуть, я по бейсбол.
Отлично. О.
Потім таблетка від зомбі цього. О, кстати, пропало молоток об голову.
Дозировка це не страшно.
Коротше, одиничка таблетка зомбі, одиничка пластир.
Ну, вже исчезає зомбі?
Не, зомбі вже щезло взагалі. А не все біле і жовтий передоз, типу, двойний, і все.
Отлично. Ну, передоз це надо воду.
О, вроді все це.
А я тобі искусственне дихання роблю кожен раз.
Точно мене кидає щось. Ага, прям так задумано, бляха, що він.
Ну да, щоб ти не від'їхав.
Коротше, я так розумію, що самому хер вийдеш з того стану. Це як тако тобі вколоть, напевно, той зівірол, то, мабуть, і не оклегав би.
Я просто медик, тобі повезло. Тобі треба випити води. Чим більше ти води вип'єш, тим швидше передоз закінчиться. У тебе є вода?
Так, я очнувся опять, щось мене кидає.
Вода в тебе є, тобі треба більше води випити, щоб передоз пройшов.
Ну, не знаю, в мене є вода пить, типу, але ячейка повна.
Пий, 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 пий воду. Пий, поки желудок не буде малювати, щоб до ригачки.
Ну, не знаю, а ти в мене баклажка лише одна підає. Та я був напитий і наїжджений вроді. Треба навчитися не закусуватися із цими типами, блін, що медленно ходять. Вони налисник прописують мощний, блін.
Да, є таке діло.
Я щось у себе повірив, думаю, бляха, ладно.
Я очнувся, йолки, є.
Так, рана заживає. У тебе, по суті, зараз тільки передоз лишився. Я тобі поставив бінт.
Заживаю, заживаю, але щось так тіпає довго, блін, не розумію, що воно не відпускає.
Нічого, все буде добре. Я тобі наложив чистий стерильний бінт, все зашив, тільки передозіровка в тебе зараз.
А то від неї, походу, і кидає оцей в крайнощі. Не знаю, мушу тобі чимось віддячити, то вон почекай, може щось з цього тобі треба, бо я точно ще ближчим часом нікуди не дойду.
Ой.
Ох, кажу, то я ближчим часом точно нікуди не дойду і нічого не подивлюсь, ні фотки, нічого. Вон ключ якийсь є.
А якщо тобі фотографії не надо, я би фотографії взяв. Но я тобі взамін дам два шприца.
Да-да-да, забирай. Дивися, фотки я сьогодні в чаті писав, може кому треба, бо я знаю, що їх береш, дивишся, активується квест, ти йдеш, шукаєш, там викопуєш.
Да, можна щось викопати цікаве.
І, ну, я не дойду до цього ще ближчим часом, я поки окрепну, поки то все. Вон ти вже мені бонус зробив, наколов мене на імунітет на 4 плюсика. <laughs> Можна зараз буде повкладуватися і в антизараження крові, і оце все.
Я тобі зараз дам зівірол і тапомас. Зівірол — це від зомбі-вірусу, а тапомас — це якщо у тебе від рани сепсис. Це треба мати з собою по-любому.
Ну, я поняв, але я ще нічого не знайшов, ніде не залутав толком, як то кажуть, я кепка, кепка.
А я тобі дам.
<laughs> Ну, я маю на увазі, що я табличку там подивився, хтось виставив прикольну, не ото, що там стрілочки вправо, вліво, взад, вперед. О, чекай, це в тебе є топоізомераза і зівірол експериментальний антидот. А в мене є нейрокс. Він для чогось чи що воно таке? Я знайшов, був у рюкзаку.
Нейрокс це тримай для квеста, він від псі-злучення. Ну тут мало де вони є, так що.
Що то ну, що то ну.
Дивись, я тобі теплі капці положив, щоб ти не мерз, це максимальне утеплення. Ці два шприца. І фізраствор, коли крові буде мало, ти собі підзальєш.
Ну, та я цей, я до такого моменту не допускаю, щоб крові мало, типу, але цей. Але, чекай секунду.
<clears throat> Так, я вже є. Я в Діскорді там своїх зам'ютив, бо пиздять на купу нічого не цей. Та тапки, я знаю, тапки кльові ніби, але цей. В мене, я знаю, що ці базові, вони мають середнє утеплення, я від холоду, я ще не замерзав, нічого, все нормально це. І вони довго ходять, ці тапки, бо я якісь знаходив колись модові, чи якось там ми з Вангеймером грали вдвох, то знаходили інші, то вони швидше руїняться. А ці іменно райдер кроси, вони такі собі, знаєш, але вони <laughs> досить довго ходять, то я пам'ятаю, що цей.
Ну. І от Хані Бангер візьме з глушителем автомат. Патронів там, конечно, маловато, но я думаю, ти знайдеш.
Ну, буду пробувати знайти. Оце щось варто уваги, такий от ствол, чи це відносно таке на 6,5 Крідмор. Я знаю, що це не дуже мощний патрон.
А я з ним ходжу. Я з ним. Там мало патронів, но він нормально мутантів мочить. Там 6,5 калібр. В принципі, непоганий.
Ну, це між 7,62 і 5,45 він, коротше, ну, такий. Я з ним ходив, але не тут, таким калібром. То і там можна було його.
Ну, у мене на серйозних монстрів у мене алігатор бронебойний і цей чифтек.
Та да, він має лущити щось доросле. Речка, я думаю, куди це все складати, бляха.
То складай, давай я тебе ще на трейд-зону завезу.
Я цей.
Я все одно туди буду їхати.
Та я от думаю, чи добиратися. О, появилася перша стадійка зараження крові, вроді жовтенька, правильно? Чи вона має бути червона?
Жовтенька?
І це від зараження. Ну, типа, капелька, в ній молекулка оця і одиничка, типу. Ну, її не було, по крайній мірі.
Секунду. Це може сепсис уже, секунду.
Може братися, чекай, я зараз прокачаю себе регенерацію. О, прокачав другий level від сепсиса, хай менше. Так, вірус і сепсис, це найгірше, що я попадав.
Да, у тебе сепсис.
Установлення. У мене щось було від сепсиса. Я пив, що я пив? Тетрациклін.
Одну секунду. У тебе сепсис першого левелу?
О, да, то можна тетрик пити, походу, вон у мене є він. По ідеї, так. Ну, в таблетках.
Антибіотик.
О, тетрациклін ушов, бо я тільки що он. Так, треба бігом на себе всю пов'язку.
Поміг тетрациклін? Так, у вас грязний кровавий бінт.
Ну і
Зараз тобі бінт буду міняти.
пачечка, бо я не можу.
О, шатає, шатає. Так, ну чекай.
Так, бінт я поміняв, тетрациклінчика тобі дав.
Диви, он у мене є ключ в тактичних штанах. Відкриває на північно-західному аеропорті ящик. Якщо треба, може забирати, бо я туди точно ще не піду. Там я так підозрюю, що боти є. І цей.
Так, у тебе передозіровка якого левела, щоб я тебе не отравив?
Там можуть хлопнути. Другого.
Нормально. Зараз я тебе ширну нужним вещь.
Може проще здохнути і з берега забратися. О, передозіровка третього левела.
Нормально, нормально, якраз прокачаєш собі імунітет.
Коротше, передозіровка стала другого.
А значок, що сепсис лікується, появився?
А значок, що лікується сепсис третього левела, потім там, коротше, три значка.
Ага.
Одна зетка таблетка біла, потім крапелька з молекулкою таблетка біла, потім третій level, молекулка і таблетка.
Ага, ну все, а в тебе сепсис якого першого, да?
У мене зараз нема критичних, типу, слабостей, що зараза є. У мене, типу, є іконки таблеток всі чотири, просто одна двойний передоз, знак оклику жовта, типу, і решта три іконки таблеток, одна капля з тим.
Все. Стетоскоп показує, що в тебе тільки передозіровка, все остальне я тобі залічив.
Ну да, ну вроді, а де гніди, бляха, на звук ідуть.
Тепер чекаємо, поки ти в себе прийдеш.
Я думаю, зараз ще посужусь. Я вам накину одежку, я ще тут не то його.
Зевірол не забудь забрати.
Ботинки я знаю, може ботинки візьми, бо я все-таки так нагліти зразу не можна.
Як хочеш.
Дивися, є в мене отака от Кока-Кола, дивися, от вона не відкривається і не п'ється. От що з нею?
Дивись, це коли ти будеш на алтарі в трейд-зоні, там є коло гаража стіл з інструментами, і там з цієї Кока-Коли можна ніштяки всякі скрафтити.
Ага.
Ну це чисто зимній івент, потім це працювати не буде.
Беджер каже. Ну, я понял. Гілка можна поремонтувати, беджер. Я з МК-2 ходив, зомбаків в чоло клацав по одному, вроді нормально.
Так, я...
Ну, рожок на 10 патрон, та й таке воно слабеньке.
Ну да. Так, секунду, я зараз відійду. Вернусь.
Окей.
Так, я тут.
Я тож тут я падаю об підлогу, зараз собі понабиваю гулів ще на чолі, бляха.
Нічого страшного.
Я кажу, крап.
Предлагаю сісти на броню, тут два коротких і на трейд-зоні на алтарі, а там вже будеш відталкуватись, куди тобі треба.
Окей, тоді я сідаю, лиш кабіну. Зараз плеток цей візьму, бля.
Візьми фізраствор теж візьми.
Ну, так що рюкзак мушу брати, бо сильно най Бог борони, бляха, це, блядь, у мене крив падає.
Ти противогаз надів, тебе погано чути.
Воно я надів, він тепло дає. <laughs> Тепло дає, йде бігом до автомобіля. Що це вийде бігом?
Присаджуйся.
Поки не обривати.
Так, я тебе зараз буду майже не чути, бо ти в противогазі. Тому...
Ой, я зняв противогаз, короче, все нормально.
О, тепер чути.
Я його носив, бо він непогане утеплення давав, знаєш, та й щоб морда не обмерзала хоч десь, то я на шапку пов'язки, поки відбив у когось якусь ушанку собі. Тут машини руїняться, можна перевернути, оце розбитися все чи ні?
Перевернутися можна, але ключом перевертається обратно, ключ купляється, а розбитися нельзя. Це не як у ванілі, так що тут... А, ти від'їхав. Ну нічого. Поспи, братан, евакуація майже.
Так, я очнувся, трошки підкрутив звук. Ой, кажу, тут можна розбитися на машині, це все, бо я не почув.
Ні-ні-ні, розбитися не можна.
Ну, я на різних проєктах грав колись, то вже не пам'ятаю, як де. <clears throat> Ой, бо що сьогодні пропав вообще.
Нічого страшного, в машині можна від'їжджати, не умреш.
Таблетка работає. Ну, то я так. Ой, чесно, Це провал, блядь, нахуй, я вже такий злий, що ти собі не уявляєш, блядь.
Заходь в ангар, там безпечно, є де зігрітися. І лежи, і пий воду.
По 500 тисяч разів в лунку падать, це провал, блядь. <laughs>
Нічого страшного, я теж в такій ситуації був. Краще заходь всередину.
Окей, ладно, пошумів я.
Все, гарного дня.
Якщо що, велике, велике дякую за допомогу. <laughs> Все, bye.
Та нема за що.
Погнав я виживати.
Так. На одну душу більше спасено. Вже краще?
А та нормально, все нормально. Вже даже перестав ригати, порізав тряпочки, знайшов якийсь куртяк, короче. У мусорничку той. Вже на більше слотів.
У тебе легка передозировка, все остальне у тебе отлично.
Ні, да, нормально. Ще пульс ковтає, он до чого та й цей. Вроді все нормально. Та я все рівно до ранку буду тут, бо хто зна зараз пошмарить, що куди.
Візьми стерильний бинт. Це стерильний бинт сепсиса не визиває. Краще його мати. Тут, звісно, півпачки, но чим багаті, тим і раді.
А, та, блін, дякую, дякую. Дивись, якщо що, бо я десь, може, найду, може, куплю. <laughs> Воно це, я пам'ятаю, що я звідси останній раз, коли був, то я бігав на старий собор на воєнку лутав, та й бігав сюди, продавав, якщо то там трейд основний вроді там на горі. Да.
Да-да-да, вот тут рядышком, просто тут пічечка і всі дела, щоб отдыхать.
Ну, ні, та тут люкс, такий чил-зона. Файно, я дивлюсь, тут в цій бочці, як завжди, як ти сказав, дрова були.
І он, бачиш, он є стіл, вон там он спереду. У цьому столі можна крафтити щось з Кока-Коли.
А, о, я зараз піду гляну. Любо піднасрав тут. Я бінтами воно не брезгую поки. Я зараз попродаю щось лишнє, бо маю якісь кулі 12-го калібру. Якийсь рожок знайшов, може, хоч куплю до беджера пару пульок, щоб ходити. Бо я так, я дейзер старий, но <laughs> Не часто, як то кажуть, десь це в мене сезонне зимове нахлиння. Якщо є час, то можна десь побігати, нема, то нема.
Класна гра, я її ще з мода грав в свій час.
Це щось сьогодні. Та, таке саме, блін, з Арма мод, потім dayz моду, та й був. У мене взагалі все з арми почалось. <laughs> Із того, що я хотів на Мі 8 політати. Арма 2, Арма 1, там, коротше, в редакторі спочатку, а потім каже мені знайомий, ти диви, там DayZ вийшло таке. А це ще.
Да-да-да, тоді ще вона Flashpoint Operation Cold War була, перша частина.
Та. Ну, весело. А то ми і зараз вон в арму вже в третю якусь Forger збігаємо деколи.
А я Reforger ще не купив, щось не знаю, я ще третю катаю.
Коли є настрій.
Щось ще не рішився її купити. А у
Мені Reforger сподобався, бо вона, типу, ну, картинка красивіша, нема таких якихось багів, як в цьому. Просто, як, вона неї модів почала робити, вона така більш красивіша трошки, і, ну, приємніша, як то кажуть. Вже 25-й рік, картинку всі хочуть бачити, класно, та й таке.
мене просто процес.
А третя арма, вона така глючна трохи той. Ну, я розумію, там таке саме було, напевно.
У мене процесор FX, то я не сильно ризикую нову купляти.
А, щоб не добити його бідного до ручки.
Ні, він то типу потужний процесор, але він слабкий на одне ядро, а всі двіжки арми, так сказати, бо від Богемії всі хотять потужність на одне ядро, а FX з цим хворіє.
Та, мені кажеться, що в мене вон знайомі, то вони, ну як, місії проводять, десь ми проводимо, десь ходимо. Другі спільноти на місії раніше ходили, зараз щось кив'яло з тим, але, ну, хтось організовує місію, там кожен по ролям, по цим, по погонам, грубо кажучи, стає, хтось командує, хтось стрілок, хтось піхотинець, і отак відігровує. То і це я вже не дуже так ходжу, щось мені надоїло. Але, ну, до чого я веду, що <laughs> всі, у кого потужні компи і арма на ультрах, всі рівно вона лагає і тупить, і їй щось не вистачає.
Да, фрізи.
<laughs>
У мене от теж, я вже собі 24 гігабайта ОЗУ закинув, і все одно маловато.
Да. Да, вона не любить модів, вона не любить оце 20 чоловік на одному квадратному метрі, оце вона не любить та й таке. Ну, арма це своя фіча, як то кажуть, концепція.
Ну, зато в неї є свій шарм.
Вона така. Та, і редактор досить непоганий, можна займатися. У нас хлопці якісь моди робили на українську техніку і на якісь костюми, там, на камуфляж, на щось таке от трошки теж. Всякого пододавали, приємно побігати.
Згода. Туди добре, буду тебе залишати.
Ну, добренько, гарно побігати, якби що.
Все, гарного вечора, гарної гри.
Я буду тут, якщо чимось можу допомогти. Окей, навзаєм, дякую за порятунок.
Нема за що, всі ми люди.
Все, пока-пока.